Доброго дня, аграрії! Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги! Що сказати? Люди питають, чому, чому посохли, посохли, посохли листя в ріпаку. А дуже все просто. У нас в січні місяці було, та й, напевно, і у вас же було там сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, і снігу не було на ріпаку. І завдяки такому листю, яке було, воно все-таки врятувало е, точку росту. І зараз ми маємо, в принципі, зелену траву і трохи сухої. Е, на ці поля вже внесено тут десь по півтони добрив. Зараз починаємо з захистом. І хотів би вам показати, ось дивіться, які рослини потужні. Це, це поле саме, це, оцей кусочок тут гектарів шістдесят було посіяно десь приблизно тридцятого липня. Е, бо деякі мої колеги-агрономи розповідають, що рано сіяти не потрібно і взагалі ран, ранні посів це для дурнів і так далі. Можливо, ми і дурні, але якось так і живемо. <laughs> А живемо дуже просто, тому що в, лип... в серпні місяці у нас опадів майже немає. За п'ять років у нас середня кількість опадів двадцять дев'ять міліметрів у серпні місяці. Тобто це прекрасна зона для тих аграріїв, для тих агрономів, які не люблять ріпак і кажуть, слухай, вона сухо, які сіють ріпаки. Треба знайти можливість, якщо ви хочете цим займатися, а не хочете, як кажуть, в допомогу вам середні показники опадів в серпні місяці. Так що, кому потрібна допомога з вирощуванням культур, компанія InterAgroLab допомагає. Бачите, ось навіть листочок помер, навіть воно так трошки пошкодились великі листки, листкову поверхню вбило. Не всю, але дуже велику частину, частину вбило, бачите? Але, але, боженька дав, воно перезимувало. Тепер саме головне, що може статися, це тільки агрономи можуть щось начудити. Успіхів вам!